Те, що Путін робить, це для нас не новина. Він чітко розуміє, що час працює на нього. На жаль, це так. Як з точки зору ресурсної бази, так і в зв'язку з тим, що наші партнери, на жаль, непослідовні. Особливо це видно на прикладах так званих санкцій, які, по суті, не зменшили ресурсну базу агресора. І він отримав і отримує величезні надходження від експорту тих же енергоносіїв. Ці санкції порушуються, і, як кажуть наші фахівці, останні прильоти, коли ми аналізуємо комплектуючі вироби в тих же ракетах, там, починаючи з Іскандера і так далі, там величезна кількість комплектуючих з тих же держав-союзників, Сполучених Штатів, Франції, там, Японії, там, і так далі, і так далі.
Навіть американських.
Тайваня. <clears throat> І всі ці питання вони, безумовно, моніторять, я маю на увазі наші вороги, і час працює на них. Плюс ризики, які стосуються політики адміністрації Трампа і самого президента Трампа, де ми бачимо, переважають бізнес-інтереси. І виникає дуже така неприємна ситуація, яка на користь ворогу, коли, наприклад, перед переговорами в Стамбулі в Київ прибувають наші союзники з Європи, президенти Польщі, Франції, Німеччини і так далі, які формують європейську позицію, що якщо агресор не піде на 30-дневне тимчасове перемир'я, то будуть безпрецедентні санкції.
Ба більше, Міністерство закордонних справ Німеччини там ледь не відлік вело. Мовляв, Путін, в тебе там 12 годин залишилося, щоб зупинити бойові дії. І врешті нічого.
Да. А врешті нічого не відбулося, перемир'я немає, тимчасово навіть. А європейці там прийняли якийсь 17-й пакет, який для Путіна величезних проблем не створює.